У віддаленому закарпатському селі жив мольфар Василь, людина, чиї слова пророкували долю України. Він передбачив війну, назвав переломні моменти та описав, яким буде майбутнє нашої землі після перемоги. Його видіння – це не лише про битви та втрати, а про силу народу, відродження та світло, яке прийде після темряви. Чи справдяться його пророцтва? Слухайте, щоб дізнатися, що чекає Україну в найближчі роки. Мене звати Микола, і я багато років жив у маленькому гірському селі в Закарпатті, де час пливе повільно, а люди досі вірять у силу природи та древні таємниці Карпат. У цьому селі жив мольфар Василь. Його ім'я знали далеко за межами нашого краю. Василь не був звичайною людиною, він був справжнім знавцем карпатських традицій, цілителем, але головне – провидцем. Його слова, навіть ті, що здавалися дивними, завжди мали сенс, і час доводив їхню правдивість. Василь був старим, років за 90, з глибокими зморшками на обличчі, які, здавалося, розповідали про все, що він пережив у своєму довгому житті. Він носив простий одяг, але завжди мав із собою старий ціпок, на якому були вирізьблені символи, зрозумілі лише йому. Люди з різних куточків України приїжджали до Василя за порадою чи зціленням. Його слова звучали просто, але кожна людина розуміла в них щось своє. Я знав Василя ще з дитинства. Він часто казав загадкові речі, але одна розмова, яку я мав із ним у 2013 році, залишилася в моїй пам'яті назавжди. Одного прохолодного осіннього вечора 2013 року я вперше почув від Василя про темні події, які наближаються до нашої землі. Ми сиділи в його хатині, яку він сам побудував багато років тому. У кімнаті пахло травами, які Василь збирав у горах, а у вогні потріскували дрова. Він сидів, спершись на свій ціпок, і дивився у вогонь. «Миколо», – почав він тихо, – «я бачив сон. На нашій землі піднімуться темні хмари, і зі сходу прийде велика біда. Це не буде звичайна війна. Вона змінить усе. Люди забудуть, як це жити в спокої, але знайдуть у собі силу, якої не було раніше». Його слова здалися мені дивними. Тоді в Україні, попри певну політичну напругу, не було нічого, що могло б натякати на щось подібне. «Що ти маєш на увазі?» – запитав я. Василь мовчав кілька секунд, потім підняв руку і вказав на полицю, де лежала стара карта України. «Нашу землю розірвуть. Спочатку заберуть Крим, як руку, що відривають від тіла. Потім ворог полізе далі. Але знаєш, що я бачив? Люди зберуться разом, як ніколи раніше. Вони піднімуться, навіть коли буде здаватися, що все втрачено».
Передбачення початку війни. У 2014 році, коли Росія анексувала Крим, я пригадав слова Василя. Але це був лише початок того, що він передбачив. Улітку 2015 року я знову прийшов до нього. Він виглядав стурбованим, його обличчя було змарнілим. Ми сиділи біля вогню, і він сказав: «Ця війна вже почалася, але справжнє лихо ще попереду. У 2022 році вони прийдуть усією силою. Я бачив, як танки йшли нашими полями, як міста горіли, а люди тікали зі своїх домівок. Їхня темрява буде настільки великою, що здаватиметься, ніби сонце більше не зійде». Його слова описували те, що сталося у лютому 2022 року. Василь казав, що ця війна буде випробуванням не лише для України, а й для всього світу. Переломний момент. Василь часто говорив, що війна буде довгою, але ключовий момент настане тоді, коли українці зрозуміють, що вони сильніші, ніж здається. Це станеться на Сході, сказав він одного разу, вказуючи на карту України. Там будуть найважчі бої. Наші втратять багато, але саме там ворог почне відступати. Він описував велику битву на берегах однієї з річок. Українська армія отримає сучасну зброю, яка дозволить їй перейти у наступ. Василь також казав, що у 2024 році до війни долучиться більше союзників, які допоможуть змінити хід подій. Це буде перелом, після якого ворог уже не зможе оговтатися, говорив він. Їхня гордість впаде, і вони почнуть тікати. Кінець війни. Василь бачив у своїх видіннях кінець війни взимку 2026 року. Це буде холодна зима, говорив він. Їхні війська будуть виснажені, їхні солдати залишать позиції, бо більше не матимуть ні сил, ні зброї. Їхній уряд впаде, і люди самі почнуть вимагати миру. Він розповідав, що Україна поверне більшість своїх територій, але деякі залишаться під тимчасовим контролем ворога. Василь також описував міжнародну угоду, яка закріпить мир і створить демілітаризовану зону на кордоні з Росією. Майбутнє України після війни. Найсвітлішими були слова Василя про майбутнє України. Він говорив, що після війни почнеться велике відродження. Я бачив, як руїни перетворюються на нові міста, як люди повертаються додому. Я бачив, як діти граються у дворах, де ще недавно стояли танки. Україна стане сильною і процвітаючою, бо її народ зрозуміє ціну свободи. Василь також говорив, що Україна стане частиною Європейського Союзу. Її підтримуватимуть усі країни, які побачили її мужність.
Наша земля стане прикладом для інших. Люди приїжджатимуть сюди, щоб навчатися у нас, як боротися за свою свободу. Василь завжди казав, що найбільша сила нашої землі – це люди. Не зброя, не багатства, а ті, хто на ній живуть. Його слова були простими, але кожен, хто чув їх, розумів, у них ховається щось більше, ніж просто правда. Однак була ще одна розмова, яку я згадав лише після його смерті. Це було на початку 2021 року. Ми сиділи з Василем біля його старої печі, а за вікном кружляв сніг. У тиші було чути лише потріскування дров. Я приїхав до нього, щоб поділитися новинами. У світі почалася пандемія, і люди не знали, як жити далі. «Миколо», – сказав він, уважно дивлячись на мене, – «це лише початок великих змін. Людство перегортає сторінку, але не знає, що робити з порожнім аркушем. У ці роки ми побачимо, як страх керуватиме світом. Але пам'ятай, страх може бути і ворогом, і другом. Якщо люди зрозуміють це, вони навчаться жити по-новому». Я не зрозумів тоді його слів, але він продовжив. Усі ці події готують нас до більшого випробування. Земля, наша спільна мати, дасть нам останній урок. Я бачив, як вогонь і вода руйнували міста, як люди залишали свої домівки не через війну, а через власну байдужість до природи. Його слова здалися мені занадто тривожними, але в них було зерно правди. Василь говорив, що після війни Україна стане не лише символом свободи, а й прикладом того, як люди можуть жити у гармонії з природою. Битва за серця. Коли війна добігала кінця, Василь передбачив ще одне важливе випробування. Це була не битва на полі бою, а битва за людські душі. Я бачив, як після перемоги ворог не залишив нашої землі. Вони повернулися, але не з танками чи ракетами. Їхня зброя – це слова. Вони будуть сіяти сумніви, розділяти наш народ, щоб зробити нас слабкими. Але як із цим боротися? – запитав я. Василь усміхнувся і сказав: лише пам'яттю. Пам'яттю про тих, хто стояв до останнього, про те, за що боролися наші люди. Ця пам'ять сильніша за будь-яку брехню. Ворог може знищити будівлі, але не зможе знищити дух. Передбачення про майбутнє України. Одного разу, коли ми сиділи біля річки, Василь сказав: «Я бачив Україну через 100 років, її міста сяяли, як зорі. Я бачив дітей, які вивчали історію свого народу, щоб більше ніколи не допустити того, що було».
Наш народ стане мостом між Заходом і Сходом, між минулим і майбутнім. Він говорив, що Україна стане центром світової культури, науки і технологій. Люди приїжджатимуть сюди не лише заради її краси, а й заради мудрості, яку здобули українці через випробування. Але найголовніше – це душа. Україна залишиться місцем, де люди будуть дбати одне про одного. Ми навчимося жити так, щоб пам'ятати, що свобода – це не лише право, а й обов'язок. Спадщина мольфара. Василь відійшов у вічність на початку 2022 року, але його слова залишилися з нами. Його хатина стала місцем паломництва. Люди приходили сюди, щоб почути про його пророцтва і знайти розраду. Микола, який став літописцем його історій, вирішив записати всі слова мольфара, щоб передати їх наступним поколінням. Він розумів, найбільший скарб Василя – це не його здатність бачити майбутнє, а його віра в людей. Попередження мольфара. Однак Василь залишив і важливе попередження. Найважче буде не перемогти у війні, а зберегти єдність після неї. Ворог спробує ослабити нас, розділити через брехню, суперечки і політичні інтриги. Ми повинні пам'ятати про те, за що боролися, і не дозволити нікому зруйнувати нашу країну зсередини. Він також казав, що відновлення буде довгим і складним процесом. Люди мають працювати разом, щоб будувати нове майбутнє. Пам'ятайте, що кожна руїна – це шанс побудувати щось краще. Але головне – не забувати тих, хто віддав життя за цю землю. Сьогодні слова мольфара Василя живуть у моїй пам'яті, як і в серцях багатьох, хто його знав. Він не просто передбачив майбутнє, він дав нам надію. Його пророцтва про кінець війни і відродження України стали для нас орієнтиром у найтемніші часи. Пророцтва мольфара Василя збулися з точністю, яка досі вражає. Але головне, що він залишив нам, це надія. Надія, що навіть у найтемніші часи є світло, яке веде нас уперед. Його слова нагадують, що перемога починається з єдності, а майбутнє залежить від нашої здатності пам'ятати і творити. Україна, яку Василь бачив у своїх видіннях, уже починає оживати. Ми будуємо нове, спираючись на спадщину наших предків. І навіть коли нас оточують виклики, ми знаємо, у кожного з нас є сила змінювати світ.